Всім привіт! Ми зараз з вами знаходимося в дуже цікавих місцях, місця дикі. Біля нас зараз водойма Десна. Зараз буду шукати ділянку, на котрій буду ловити хижака. Сьогодні, до речі, буду ловити виключно на силіконові приманки та блешні. Сьогодні пріоритет в мене спіймати дуже таку велику хайку, а там поглянемо, що з цього вийде. Може, буде якийсь агапчик. Отже, будемо зараз шукати місця і ловити нашу бажану рибку. Отже, зараз буду використовувати ось такий спінінг з тестом 6,20. Важить він у нас 85 грамів, довжина 2,60. Катушку буду використовувати зараз. Ось така катушка у нас Daiwa Ninja 4000. Жилка у нас UGK 0,8. Ось тільки сьогодні я взяв приманок, з чого розпочати навіть не знаю. Є в мене і Gangsta Minnow 4 дюйми різноманітного кольору. Так, Дніпро свинець 4,5 себель, Fishing Rax 5 дюймів, Keitech, Перчик 2,8. Навіть є релакс копита, такі релакси, Рейнс. Ну і Селекс, він також себе непогано зарекомендував іменно в цьому кольорі 900. Отже, зараз ложимо приманки, розвідники всю коробочку. Бачите, сьогодні навіть джигголовки взяв 12 грамів. Отже, щойно зібрав коробку, взяв ось такі приманки, себель 4-5 дюйми. Їх взяв як розвідник. Потім фішап в такому кольорі. Кейтеча трошки, Рейнса, Селект. Ось такий теж цікавий колір 900. Потім Манс, Предатор. Ну, ще спробую Gangsta Minnow, Фішап Віпо. От такий ще у нас теж релакс.
Ну і подивимось, що з цього у нас вийде. Отже, розпочинаємо рибалити. Ну що, зробимо перший закид. Ось приманка наша вже в воді. Проводку буду робити підброс, 3-4 оберта таких плавних. Іноді, мабуть, буду експериментувати і робити равномірку або два підкидання, пауза. Отже, так от зараз будемо шукати нашого хижака. Погляньте, щойно зробив перший закид. Ось хвоста в нас вже немає, тобто колір щуки цікавий. Отже, зараз спробуємо поставити ще таку приманку в такому кольорі і вмовити все-таки її вже більш жадібно взяти. Прокидав на все. Блешні, силіконові приманки 4,5, 5 дюймів. Потім вирішив зменшити розмір приманки, бо здалося, що хижак може зараз не дуже такий активний, а пасивний. Тобто ловив на 2,5, на 3 дюйми, жодної клюваки не було. Так само на вертушки. Тобто зараз вирішив переїхати на Київське водосховище і там ще трошки, мабуть, спробую половити хижака, такого як судак. Отже, вирішив розпочати нашу риболовлю ось на таку приманку. Це на силіконка Keitech, важики 12 грамів. Отже, зараз зробимо перший закид ще на Київському водосховищі і поглянемо, щось у нас покуситься на цей колір, чи також буде, як і на Десні. Проводку, як завжди, два підкидання, пауза, одне підкидання, десь протяжка. І ось на такі проводки нас, як правило, клює хижак на цій водоймі. Ось сіло давить начебто непогано. Зараз поглянемо. Задоволення є, спротив є. Зараз подивимося, що за такий у нас красень сів. Ай, бачите, зійшов. Ну десь отакий, я гадаю. Сантиметрів 35-36. Спокусився ось на таку приманку в такому кольорі. Горчиця. Приманка в нас Keitech. Отже, ловимо далі. Далі тільки цікавіше.
О, усе добряче, погляньте, усе спротив, начебто сом. Зараз подивимось, що це в нас. Щойно змінив приманку, зробив підкидання і спокусився такий красень. Хоча мені цікаво, що це у нас таке. Як він давить. Пускай трошки, може, погуляє. Щось незрозуміло, щоб його хоч побачити. Ого! Друзі, так це четверка або тройка. Погляньте, ого! Усе кабанюра! Усе кабанюра! Усе який красень. Надо дати йому трошки погуляти. Ну це заліковий. Як його ще взяти? Нікого ж немає, щоб допомогти. Зараз спробую так його. Ого-го. Є! Усе кабанюра! Усе агапчик. Зараз будемо виміряти нашого красеня. Ось у нас така є лінійка. Дозволений розмір 42 сантиметри. Ось наша малеча. Як можна побачити, 59 сантиметрів. Ось такий агапчик заліковий. Гадаю, що всім цікаво поглянути, на яку приманку я його спіймав. Отже, зараз погляньте, прямо в шахті. Взяв жадібно. Зараз покажу вам приманку, на яку він спокусився. Ось у нас така силіконова приманка Keitech. Важики у нас 12 грамів. Ось такий звичайний монтаж і такий заліковий у нас красень. Отже, перебирав приманки, грався важиками, ставив 9, 10, 12, 14 грамів. Поставив ось такий цікавий важик 12 грамів. А також прибирав приманки різної форми, довжини. І як тільки поставив фет 3,3 дюйми, фіолетовий колір, одразу спокусився такий красень. Отже, зараз ми ще перевіримо цю ділянку, зробимо декілька закидів. Якщо у нас не буде клювак, то будемо рухатись, шукати більш перспективні місця.
Погляньте, що блистить. Щойно знайшов на березі. Бачите, яка краса. До речі, хто загубив, пишіть в коментарях, обов'язково поверну. Гадаю, що жіночі. Ну такі тяжолі, металеві. Зараз ще найголовніше злізти. О, там є у нас. Найголовніше не впасти. Бите скло. Вирішив обрати тактику. Зараз буду робити 4-5 закидів, потім буду рухатись вздовж берега. Пройду метрів 15, ще 4-5 закидів, потім ще пройдусь метрів 15, ще. Такого я ще не ловив. Погляньте. Така була клювака жадібна. І ось такий черговий красень. Да. Дійсно цікаво. Зараз на 6 година вечора, мабуть, на сьогодні риболовлю буду закінчувати. Риболовля була трудова, спіймав декілька рибин. Особливо, як згадаю, тягнув того красеня, досі руки тремтять. Отже, вам також бажаю приїздити, питати своє щастя. Може, вам повезе більш краще.